Друзі та не друзі, пані та панове, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Це відео присвячую темі німецьких підлітків, чим вони займаються. Багато з вас зараз стають перед таким питанням, а що робити моїй дитині? І відповідно до того, що ми знаходимося в Німеччині, вам цікаво взнати, а що можна зробити після закінчення Berufskolleg, що можна зробити після закінчення гімназії або Realschule, Gesamtschule. Зараз я хочу розповісти вам декілька цікавих моментів, які також зараз відбуваються в моєму житті, оскільки моя донька пішла вчитися. Завжди на моєму каналі я вам говорю про те, що я сама пережила в Німеччині, і цей досвід, який я пропустила через фібри своєї душі, а не прочитала десь. Тому от зараз мій досвід, коли моя донька, якій вже 18 років, почала вчитися. Вона закінчила цього року гімназію. Я про це також робила відео, взагалі, як німецька молодь, як вони готують випускний. Вони роблять це самі. І я вважаю, що це один з перших кроків до незалежності. Так, Ларс до нас прийшов. До того, щоб діти зрозуміли, як функціонує це життя. І вони починають готувати свій випускний, коли вони в 11 класі, тобто 11-12 клас робить комітет. Я до чого? Я до того, що діти, німецька молодь, нормальна, адекватна молодь, вони вже з маленького віку мають нести відповідальність. Колись в мене хтось з дівчат написав коментарі, що моя дитина дивиться, що німецька молодь п'є, гуляє, там незрозуміло чим займається, і моя дитина також почала себе вести. Давайте почнемо з того, що коли ми були маленькими і дерева були зеленими, то ми також пили і гуляли. Шановні батьки, хто мене зараз дивиться, ви колись перед тим, як піти на дискотеку, не пили коло колонки якесь домашнє вино, водку чи ще хто пив. Тобто це нормальний процес. Питання в тому, який є Ausmaß, тобто наскільки це відбувається. По-друге, ну якщо казати, що всі негативні, і я буду такий самий, вибачте, це, наприклад, для мене не вибачення. Ми самі відповідаємо за свої вчинки і за наших дітей. Тому спочатку треба дітей навчити, не треба дивитися на негативні приклади української, німецької, не зрозумію якої молоді. Дивіться на позитивні приклади і відповідно до того робіть так. Тепер, перше, коли дитина закінчує гімназію, то німці мають таку цікаву традицію. Що вони роблять? Вони дарять дітям подорож. Взагалі вважається, що абітура – це кінець життя. Зараз же от моя друга донька в 11 класі, їх вже лякають. Ви через півроку маєте знати, ким ви будете. Я кажу, хто сказав? Вона каже, Герну, і назвала прізвище. Я кажу, скажи, хай мене в дупу поцілує. Мене смачно. Вибачте, буду сваритися, але кажу, він не може моїй дитині сказати зараз, знаходячись в 11 класі, Що ти вже маєш знати, куди ти хочеш піти. Розслабся. Дитина посміялася і каже: "Мама, я передам". Ну, жарти жартами, але їх лякають, і діти настільки нервові, вони настільки знаходяться в стану стресу, що вважають, що це абітура, я не знаю, вона наче не екзамен здала, а прямо в космос полетіла. Тому ви бачите, десь у нас, який в нас там місяць, червень, коли вони на машинах всі ганяють і там пищать, кричать: "Ми здали абітуру". Через це діти справді напружені. І ось коли вони знали свою абітуру, батьки дарують їм подорож. Наприклад, є різні, як би це правильно сказати, організації, які пропонують квитки. Ви пишете заявку, до речі, ваша дитина може це зробити, коли їй буде 18 років, і вона може виграти квиток, там платить мінімальну ціну і подорожує по Європі, буквально там за пару євро. Можу вам це, якщо цікаво, знайти інформацію, написати під відео, напишіть ваш коментар, і я знайду цю інформацію. Деякі діти, до речі, вони всі працюють. Я говорю зараз про нормальних, пересічних, адекватних дітей. В 16 років дитина може піти працювати на базис. Ви можете полки прибирати, можете піти до Bäckerei, будь ласка, є велика кількість посад, де ваша дитина в 16 років може заробляти своїх 500 євро, які їй лишають. Ви знаєте, що навіть якщо ви отримаєте соціальну допомогу, дитина до 27 років може працювати, все лишати для себе. Тому без проблем. Хто чим ще займається? Ті, хто хочуть навчатися, вони на початку року, це десь, напевно, березень, квітень, вони шукають гуртожиток. Притом система така, що перед тим, як подати заявку в університет, ви шукаєте гуртожиток. Так робили ми з моєю донькою. Вона обрала 5 місць, в яких вона хотіла б навчатися, і ми почали писати заяви. Притом так цікаво, що який гуртожиток, там пишуть, який будете предмет вивчати, чи ви вже знаєте. Тобто це був повний жах, ми з нею разом це розбирали, писали, робили, відправили заяви. І для того, щоб поступити, є певне Zeitfenster, певний час, коли ви можете подавати документи. От коли вона в мене поступала, то саме цікаве, що Баден-Вюртемберг, ми добігаємо в кінці, ви знаєте, ви вже всі відпочиваєте, а в нас ще школа. І 18 чи 17 числа був останній день прийому документів, а їм мали віддати тільки 14-го їх Zeugnisse. Кажу: "Так, слухай, ну йди до секретаря", каже, не може бути, хай якісь поточні дають. Тобто діти самі це все вирішують, знаходять і дають заяви на той Studium. Наприклад, моїй доньці прийшло спочатку підтвердження з гуртожитку одного і сказали, що дивіться, ви можете отримати цю квартиру з коли?
З жовтня. Але якщо ви зараз відмовите, то ми вам більше пропозицій не будемо присилати. І ми тако сидимо, квітень місяць, пропозиція жовтня, в неї навіть наші документи не подавала. Що будемо робити? Ну що, погоджуємося. Тобто ми погодилися з нею на те, що буде квартира, підписали контракт і вирішили, якщо вона не поступить в цьому місці, то тоді просто ми напишемо Wohnungskündigung. Такі речі. Взагалі ж знайти квартири дуже-дуже-дуже важко, ви всі це знаєте, тим паче для студентів, тим паче, якщо ви в тому місті хочете навчатися, де є студентське місто, там so wie Марбург, там Геттінген, Хайдельберг, це нереально. Але хто шукає, той знаходить. Тобто діти, які закінчили гімназію, вони трошки відпочивають у ці подорожі по Європі, хто де хоче, і вони шукають для себе Studienplatz, для того, щоб почати навчання. Наприклад, моя донька починає навчатися в середині жовтня. Притому в них є нульова Woche, це називається Orientierungswoche, коли вони приїжджають і в них вже є група на WhatsApp, вже є додатки, ви можете подивитися, що де буде відбуватись. Тобто ця студентська мережа, їй вже... До того, як вона, наприклад, якщо цікавить, до речі, напишіть, будь ласка, якщо вас цікавить цей процес навчання, як ми переїжджали, що де відбувалося, я зроблю окреме відео. Тепер наступне питання. Діти, які позакінчували школу, що вони роблять? Вони роблять Ausbildung. В лікарні часто бачу пацієнтів, і хлопці кажуть, ми вже навчаємося, ми робимо Ausbildung. Кажу, слухай, якщо не секрет, скільки отримуєш? Він каже, 1020 євро. І вони щасливі, ці діти, оскільки кажу, слухай, ну як воно в 17 років отримувати 1000 євро на руки? Він каже, дуже круто, мені подобається, але зараз я захворів. Ну, це пройде. Тому, до речі, в німців нормальна практика, якщо дитина робить Ausbildung і живе в мами з татом в великому будинку, дитина платить батькам Miete, квартплату, це може бути 250 євро. Чому? Тому що мама робить, їсти готує, там, речі гладить, десь вона може їх попрати, вона прибирає. Тому син платить. Це в німців нормально. Я колись, коли це почула, кажу, господі, які вони ненормальні батьки, який це жах, який це взагалі, це ж моя дитина. Зараз, наприклад, коли я реально почула, скільки це коштує, скільки коштують Semestergebühren, скільки коштує початкові гроші, що я платила, і кварплата, і життя, я реально розумію, що для дітей це не має ніякого відношення до любов батьків чи не любов, а це просто нормально, коли діти, він би вчився в іншому місті, так само отримував би і сам би платив. А те, що мама робить, мама не обслуговуючий персонал. До речі, тут такий нюанс, знов таки, що Ми віддаємо своїм дітям абсолютно все, це нормально, але не треба йти до рівня обслуговуючого персоналу, коли ви для своєї дитини робите все. Дівчат, руку на серце, ми часто з вами це обговорюємо на консультаціях, коли ви кажете, мій син сидить за комп'ютером, я готую їсти, а він нічого не робить, я все йому приношу, і чомусь він мене не поважає. От чому він вас не поважає? Дуже просто. Тому що він вас не цінить, і ви себе поставили в ролі прислуги. Третя річ, яку роблять німецькі діти, це FSJ, Freiwilliges Sozialjahr. Ми про це вже з вами також говорили в відео. До речі, у мене більше тисячі відео на каналі, які абсолютно всі теми висвітлюють. Якщо ви мене ще не бачили, не чули, не знаєте, подивіться, будь ласка. Я живу 22 роки в Німеччині, тому в моїх відео мій весь досвід. FSJ роблять хто? По-перше, ті, хто не поступив. Наприклад, ви хотіли навчатися психології. Для тих, хто хоче вивчати психологію, є певний тест в Німеччині. Якщо ви його не здали, то ви йдете робити той самий FSJ в певній сфері, соціальній, відповідно до того, не з тваринками десь там, не знаю, на будувати щось, а з людьми. І ви працюєте, вивчаєте, коли ви потім подаєте заяву, а психологія у вас має бути, до речі, абітура десь там одиниця, так само як в лікарів, 1,0. І все. І можуть ще й не взяти. Тому ви йдете на той самий FSJ. Наприклад, однокласниці моєї доньки, дівчинка, вона зараз в Deutsches Krebsforschungszentrum, тобто німецький центр дослідження раку. І вона там в лабораторії, вона каже, мені подобається, я хочу вивчати далі біологію, хімію, і от для мене це дуже цікаво. І інші діти, наприклад, роблять work and travel. Вони поїхали в Австралію, оскільки їм захотілося там і work, і travel. З одною мамою розмовляла, вона каже, та мої діти вирішили поїхати, квитки купила, але ні квартиру, ні роботу, нічого там не знайшли. Кажу, і що? Ну, вона каже, в мене болить дуже серце, але ну, вони вирішили, думають, що 18 років можуть прям робити все. Будь ласка, як то кажуть, нехай їдуть, завжди можуть назад повернутися, але такі речі треба вчитися відповідальності. Про це я говорю, що відповідальність. Тому є багато адекватних, крутих, відповідальних німецьких дітей, які навчаються, які планують своє життя, які самі шукають і місця в університеті, які самі шукають гуртожитки, які самі шукають собі ФСЙотлери. І вони добиваються цього в житті. Що в нас ще таке цікаве? І є ще одна категорія дітей, це, напевно, п'ята, якщо не помиляюся. Що вони роблять? Ці діти чилі. От мені дуже це подобається, в кавичках, оскільки як це можна, я буду відпочивати після закінчення школи. Почекайте, ти чого втомився? Ти навчався, А від чого ти втомився? Є батьки, які кажуть також, до речі, всі діти роблять права. 12 клас – це клас, коли здають іспити, і вони отримують свої права, вони вже можуть їхати автівкою. Ще, да, один забула варіант – це ОПР. Тобто можна поїхати десь, будь ласка, в Америку всі їдуть, щоб вивчати краще мову, або там в Лондон, Австралія, будь ласка, без проблем. Ви можете поїхати, живете в родині, ви знаєте, що таке ОПР, так? Живете в родині, дивитеся за дітьми, отримуєте, не знаю, там 400 євро. Тобто, взагалі, одна однокласниця моєї доньки, вона була у Білому домі. Тобто вона знайшла людей, які працюють в Білому домі, там їй дали і автівку, і все, вона дивиться за дітьми. Не знаю, по чому вона їздить в тій автівці, але можна знайти дуже різні родини і там вивчати собі мову без проблем. І є от знов-таки та категорія дітей, які кажуть, я буду відпочивати рік. Чесно, то це не для мене, наприклад, і я б своїм дітям ні в якому разі не дозволила відпочивати рік, оскільки вони не будуть жити в системі. Це означає, сплю скільки хочу, нічого не роблю, не вчуся. Через рік вони не будуть поступати, оскільки вони не будуть знати взагалі, немає бажання, немає нічого. Якщо ви хочете сплюндрувати життя своїй дитині, то скажіть, хай вона трошки відпочине. До речі, не можу розуміти також батьків, які кажуть, моя дитина повинна відпочити від школи, тому я їй лишу там 3-4 дні додому. Вдома, вибачте. Будь ласка, показуйте своїм прикладом, своїм дітям, що якщо ви хочете чогось досягнути в цьому житті, то ви можете це зробити без якихось хтось п'є, хтось гуляє. Дивіться завжди на себе. Коли моя донька останнього разу запитала: мама, а що ти ще раз вчила? Розкажи. Кажу, ну я закінчила університет в Кам'янець-Подільському з червоним дипломом, потім я вивчилась в Німеччині на вихователя, потім мені було якось там сумно працювати в садочку, я вирішила ще зробити освіту на психологічного консультанта, і потім я ще вивчилась на таролога, тобто купила курс і пройшла його. Мама вона сидить така, каже, ого, кажу, ну да. Тому ви є прикладом для ваших дітей. Я впевнена, що ваша дитина знайде свій шлях в Німеччині, вона це зможе, є багато варіантів. Якщо є питання, пишіть, будь ласка, під відео. Якщо ви хотіли б розповісти про шлях вашої дитини, позитивний, негативний, як завжди, я вам буду дуже вдячна, оскільки це корисно для тих, хто підписаний на мене, дивитися і читати приклади і розуміти, ну, в цьому житті все можливо і все круто. Побачимося в наступних відео.